Привіт, друзі! Сьогодні на моїй кухні дерунчики. Класичні зі сметанкою, з чесничковим соусом. Ось такі м'якенькі, дуже смачні. І запечені у горщику з грибами та сметаною. Канал Лісові гостинці. Дякую, дорогенькі, що завітали. Будемо ласувати та готувати смачні дерунчики. Ну і, звичайно, щоб приготувати деруни, нам потрібна картопля, у мене тут близько 2 кг, величеньку вибирайте, буде зручніше натирати, та цибулька, у мене ось таких 3. Якщо у вас більше, беріть 2. Натирати буду на ось таку дрібну-дрібну тертку, тому в деяких регіонах на деруни ще кажуть драпани. Тобто надряпати їх потрібно на ось таку терточку. Натерла разом з цибулькою. Ось така суміш у мене вийшла. І тепер додаю яєчко. З розрахунку одне яйце на кілограм картоплі. Зазвичай роблю так. Так як у мене тут 2 кг, додаю 2. Борошно. Аналогічно 2 столові ложечки додаю на кілограм. Так як у мене 2 кг картоплі, додаю 4 столові ложки борошна. Перемішую все. І додаю сметанку. Так не буде наша суміш картопляна, тістечко наше не буде темніти. Навіть якщо вже трішки потемніла картопля, за рахунок сметанки вона відбілиться. Ну і, звичайно, деруни будуть м'якіші. Підсолюю, перчик, це вже за смаком. Добренько все перемішую і можна смажити. Як бачите, дуже простий набір інгредієнтів, і наші картопляні млинчики будуть дуже смачні, м'якенькі. Ось викладаю ложечкою, як млинці, на сковорідочку і смажу з обох сторін. Тут без олійки не обійтися, обов'язково перед тим потрібно розігріти соняшникову олію, пробувала без неї, ну що ж, не то. І ось такі смачні деруни вдаються у мене. Викладаю на тарілочку.
І в класичному варіанті деруни подаються зі сметаною. Це дуже смачно, друзі. Дуже. Спробуйте мій рецепт, я думаю, вам сподобається. Також ми любимо з часничком. І ось роблю таку заправочку з часничку, видавила декілька зубців, підсолила, додала сюди соняшникову олію і трішки кипяченої водички кімнатної температури. Усі точніші пропорції я випишу в описі під відео, можете туди заглянути і робити свій варіант. Наприклад, менше на кілограм картоплі. І ось дивіться, яка смакота! Наші українські деруни. І ще один варіант. Можна також дерунчики протушкувати разом з грибочками та сметанкою у горщику. Для цього я спочатку запарила грибочки, у мене сушені сироїжки, запарила їх гарячою водичкою на 20 хвилин, виклала на сковорідку і чуть-чуть їх протушковую. Коли випарувалася уся волога, додала трішки олії. Тушкую далі, додаю сметанку 2 столові ложечки, перемішую все, грибочки зі сметанкою. У горщечок уже наложила дерунчиків перший шар, підсолюю ще грибочки, ще трішки перчику сюди. І ось так шарами буду викладати разом з дерунами. Перший шар дерунів виложила, тепер грибочки зі сметанкою. Знову деруни, знову грибочки, дерунчики і грибочки зі сметаною. Трішечки підливаю водички, щоб тушилися дерунчики, щоб не пригоріли знизу, пропарювалися. І забираю у духовку на 15 хвилин на 180 градусів. І ось все готово. Гаряченькі, ще парують, викладаю на тарілочку. Ось така краса. Це дуже смачно, зі сметанкою. Грибочки сюди дуже пасують. Подивіться, яка краса. І все, можу пригощати свою сім'ю.
М'якенькі, пропарені, гаряченькі. Разом з грибочком дуже гарно смакують. Миру усім вам, друзі, злагоди, спокою, готуйте з задоволенням та до зустрічі! Дітки, перші дерунчики вже готові, можна дегустувати.